Іван Драч. Балада про випрані штани. Ніч розписала небо в синю домашню вазу. Захлинулася електричка, комар в спориші принишк. Замурзався я на роботі, і мати примітила зразу заплямлені солідолом ще путні сірі штани. Баняк на плиту поставила, дістала з полиці мило, а місяць у білих споднях з батьком у шахи грав. Далеко овогнене місто на сон голубий мостилось. Смачною була після пива густа кабачкова ікра. Відгонили грушами хмари, у вітрі топилися шепоти, сад колихався солодко на гойдалці тишини, а на пружинистій шворці, звішені за манжети, пришпилені гострими зорями, в небо ішли штани. Повні образи, повні огуди мої пишногубі етюди. Це вже занадто, це вже занадто, мені нашіптували сонати, і розсипались по панелі мої рондо і ритурнелі. Я обійшовся без них, оспівуючи штани. Переможного миру вам!